Щирі вітання глядачам на телеканалі ГОК. Інформаційна програма «Підсумки день». Сьогодні у випуску дивіться про наступне. На вулиці Гірників активно кипить робота з видалення старих дерев, завезення свіжого родючого ґрунту та висадження сакур. «Таємний клієнт» – проект із такою назвою стартує у територіальному сервісному центрі М В С. Визначено переможця конкурсу «Книга і бібліотека у моєму житті». Сьогодні, чотирнадцятого березня, відзначаємо День українського добровольця. Цього дня, чотирнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року, бійці самооборони Майдану оголосили початок підготовки до боротьби за територіальну цілісність України. Цього ж дня відбулися збори добровольців на полігоні в Нових Петрівцях під Києвом. В День українського добровольця ми вітаємо і шануємо усіх тих, хто встав на захист суверенітету України дві тисячі чотирнадцятого року і по сьогоднішній день. Також згадуємо і всіх воїнів, які ціною життя берегли сьогодення і майбутнє України протягом всієї її історії. Такі вони, українці. До інших тем. Сучасний, світлий і квітучий проспект замість старої вулиці. Такий вигляд вже невдовзі за планом міської адміністрації матиме вулиця Гірників. Нині тут активно кипить робота з видалення старих дерев, завезення свіжого родючого ґрунту та висадження сакур. Про актуальне для горішніх плавнів питання докладно далі.
Розквітлі сакури замість докучливого тополиного пуху. Вже за один-два місяці такою постане одна з найстаріших вулиць нашого міста – Гірників. Алея декоративних дерев, яку нині висаджують комунальники міста, складатиметься із особливо привабливих і пристосованих до міських умов сакур сорту канзан.
На сегодня э, тот сорт сакуры, который выдерживает городские условия, э, п- очень устойчиво з- к вредителям внешним, э, засухоустойчиво и прекрасно смотрится в аллеях, п- имеет прекрасный вид, имеет э, э, воронковую такую крону, которая со временем уже разрастается, э, сама крона, и радует, покрывается ш- очень большим количеством розового це- цвета.
Беззаперечні декоративні та функціональні переваги сакур перед іншими міськими деревами стали причиною, чому вибір мерії нашого міста зупинився саме на цій рослині.
Сакуры – это новое городское дерево, э, которое нам обеспечит и красоту, и экономию средств, потому что я уже много раз говорил, что дерево очень неприхотливое к обслуживанию, его не нужно резать, э, потому что оно растет там восемь-девять метров, это взрослое дерево. У него хорошая корневая система, оно не разрушает канализационные коллекторы, как это было с тополями.
Вздовж вулиці Гірників загалом заплановано висадити триста тридцять молодих дерев сакур, тридцять з яких з'явились на вулиці минулої осені, ще сімдесят дерев аж до вулиці Молодіжної зайняли своє місце нещодавно. Щоб забезпечити високу життєздатність сакур, озеленювачі купують їх у розплідниках вже досить дорослими, віком вісім років. Це має суттєві переваги. Такі дерева досить великі, до трьох з половиною метрів висотою, не потребують глибокого чи формувального обрізання та досить витривалі.
Это уже приживаемость практически девяносто восемь процентов. Это второе, антивандализм, что очень, э, нужно для нашего города, потому что уже сломать такое дерево или там утащить его, выкопать, это уже будет очень сложно, потому что если брать в весе, э, так, э, полностью дерево вместе с комом земли, это будет, ну, уже более шестидесяти килограмм.
Заміну тополь на сакури здійснюють працівники ка пе «Спецеко». Для цього мобілізовано усі сили підприємства. Наразі більшість старих дерев вже зрізано і викорчувано. Як наслідок, вулиця Гірників постала здивованим городянам зовсім іншою.
Что касается эстетики, мне кажется, что улица Горняков только выигрывает. Стало больше пространства, стало больше солнца, потому что, ну, мне не хотелось бы, чтобы город выглядел как депрессивный районный центр, где все плохо, старое, все некрасивое, разбитое. Поэтому мы хотим придать новое значение, новый смысл улице Горняков как одной из любимых центральных улиц нашего города.
А щоб вулиця Гірників після реконструкції і озеленення мала довершений вигляд, мерія Горішніх Плавнів прийняла рішення оновити ще й освітлення вулиці. На заміну старих ліхтарів вуличного освітлення прийдуть нові, з оцинкованими опорами та лед-світильниками.
Мы выделили горсвету, горсвету средства для того, чтобы полностью заменить уличное освещение, имеется в виду дорожное освещение, которое вдоль тротуара, оно останется. Ну, нормальные фонари еще послужат. А вот то, что касается освещения на дорогу, все фонари, там их порядка тридцати, они будут заменены на новые. А те, которые металлические еще в нормальном виде, мы их используем на внутридворовых проездах.
Що ж, чекати змін залишилось недовго. Комунальники працюють активними темпами. Тож є надія, що вже цієї весни перші сакури, можливо, ще не зовсім активно, але таки почнуть цвісти. А це означає, що невдовзі наше місто зможе конкурувати за красою з весняними столицями, якими стали для туристів Ужгород, Київ та Чернівці.
Так багато цікавого про оновлене обличчя вулиці Гірників. Та це ще не все. Маємо для вас більше. Пропонуємо переглянути спеціальний репортаж у повному обсязі та дізнатися думку городян з цього приводу у програмі «Актуальна тема». Вона вийде в ефір сьогодні одразу після випуску новин. Йдемо далі. Таємний клієнт. Проект із такою назвою стартує у територіальному сервісному центрі М В С. Чи кожен із клієнтів, що звертається за послугою до державних службовців, може стати таємним? І яка місія такої людини? Розповість Лілія Петрович.
Головною метою є отримання незаангажованих відгуків від громадян, аби покращити якість надання послуг, розповідає архіваріус територіального сервісного центру номер п'ятдесят три сорок вісім Горішніх Плавнів.
Їх думку важливо почути, якщо ми хочемо побудувати довіру між установою та суспільством. Адже держава має бути відповідальною, як і будь-яка комерційна установа, яка опирається виключно на те, що про неї думають після отримання сервісу. Таємний клієнт дає реальну змогу оцінити роботу фронт-офісу.
Таємний клієнт – це людина, яка після звернення в місцевий територіальний сервісний центр надсилає реальний відгук про роботу фахівців, які надали йому послугу. Детально ознайомитися із анкетою відгуком можна на сайті головного сервісного центру М В С. Бажано це зробити ще до того, як вирішите стати таємним клієнтом, адже під час отримання послуги будете знати, на що необхідно звернути увагу. Відгук необхідно надсилати лише за умов отримання реальної послуги.
Можна ознайомитись коротко з інформацією, що таке це таємний клієнт. Переходимо по посиланню анкета і маємо ряд запитань і відповіді, які вам вже пропонує сама система.
Таємний клієнт може оцінити роботу адміністратора за інформаційною стійкою, роботу адміністратора, який безпосередньо надав послугу, екзаменатора у випадку складання іспиту на право керування транспортним засобом, а також роботу фахівця експертної служби М В С. Таємний клієнт може залишити відгук щодо зручності локації, дотримання інклюзивних умов в територіальному сервісному центрі, щодо зручності викладання інформації на сайті та консультаційної підтримки у соціальних мережах, зазначила Олена Явних. На що необхідно звернути увагу?
Таємний клієнт ні в якому разі не повинен повідомляти співробітникам сервісного центру про свою місію. Таємний клієнт, який звернувся до сервісного центру для отримання послуги, отримує її так само, як і звичайні клієнти сервісного центру. Також слід пам'ятати, що Спеціаліст головного сервісного центру може зв'язатися з таємним клієнтом для уточнення інформації з приводу подачі його анкети.
Відтепер громадяни зможуть оцінити роботу державної структури і долучитися до ходу реформи в напрямку сервісу. Необхідно пам'ятати і про те, що у залі територіального центру Ем Ве Ес цілодобово ведеться відеоспостереження, тому у відгуку важливо надавати справжню інформацію.
Пам'ятну монету «Баран» номіналом п'ять гривень від сьогодні введено в обіг Національним банком України. Ця монета із серії «Фауна в пам'ятках культури України». На лицьовій стороні розміщено позолочене рельєфне зображення голови барана з північного Причорномор'я, а праворуч від нього пам'ятки сарматської археологічної культури, дві керамічні посудини у вигляді баранів з могильника Нейзац, який знаходиться в Криму. На зворотньому боці ліворуч на дзеркальній поверхні зображено голову барана, а праворуч на матовому тлі розміщено зображення опішнянського керамічного барана. Монету виготовлено зі срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби з використанням локальної позолоти. Тираж – чотири тисячі екземплярів. Разом з тим нещодавно було введено в обіг пам'ятну монету «Замок Паланок» із серії «Пам'ятки архітектури України» номіналом п'ять і десять гривень, а також кінь із серії «Фауна в пам'ятках культури України» номіналом п'ять гривень. На Полтавщині стартувала щорічна всеукраїнська операція «Першоцвіт». Заходи проводяться з метою запобігання протиправному збиранню, продажу та вивезенню за межі України рідкісних рослин. До проведення операції «Першоцвіт» залучать державних інспекторів з охорони навколишнього природного середовища, працівників територіальних органів Нацполіції та лісової охорони, громадські організації. Департамент екології та природних ресурсів Полтавської облдержадміністрації закликає всіх мешканців Полтавщини не продавати і не купувати ранньоквітучі рослини, адже їх збір категорично заборонений. Відповідальність за це правопорушення передбачена Кодексом про адміністративні правопорушення у вигляді накладення штрафу від п'ятсот десяти до трьох тисяч шістсот п'ятдесяти п'яти гривень. Окрім цього, законодавством передбачене відшкодування збитків, заподіяних природі. Проведення операцій обумовлено тим, що щороку у весняний період триває масова торгівля ранньоквітучими видами рослин, зокрема занесеними до Червоної книги України, які є рідкісними і перебувають під загрозою зникнення. Масове збирання ранньоквітучих рослин призводить до знищення популяцій їх окремих видів. Визначено переможця конкурсу «Книга і бібліотека у моєму житті». На результати конкурсу очікували протягом зими від грудня місяця. Саме тоді у міській бібліотеці оголосили умови для участі. Автори наступного сюжету нагадають, яке завдання необхідно було виконати учасникам, та розкажуть, хто став переможцем.
За умовами конкурсу необхідно було написати есе на задану тему, затим направити на електронну адресу бібліотеки з прикріпленою світлиною, на якій сфотографований учасник у бібліотеці. Нагадує Олена Дудко, директор міської централізованої бібліотечної системи.
Дуже хотіли звернути увагу наших містян, привернути до бібліотеки, до книги і зрозуміти, як вони ставляться до книги, до бібліотеки, до нас взагалі, які у нас є перспективи на майбутнє співпрацювати. Просто було дуже цікаво.
Журі очолила Віра Журавель, відома письменниця нашого міста. За підсумками конкурсу переможцем стала Наталія Дзина. Багато хто з городян знає її як директора політехнічного коледжу Горішніх Плавнів. Наталія Дзина вирушила на відпочинок у творчу відпустку, під час якої зайнялася написанням своєї наукової роботи, адже наразі отримує четверту вищу освіту. Закінчився відпочинок у емоційному піднесенні, а саме написанням есе про любов до книги, розповідає переможниця конкурсу.
І, напевно, це була якась така віддушина, де дійсно я прагнула від душі висловити свою думку про те, дійсно, яке, яке місце займає в моєму житті книга, і про те, взагалі, як спілкуюсь я з бібліотекою на протязі свого життя.
Я завжди любила книги, їх тремтячі сторінки, чорні букви на білому тлі і ті ні з чим не зрівнянні враження від прочитаного, пише у своєму есе Наталія Дзина. Ознайомитися із повним текстом твору та переглянути світлину найближчими днями можна буде на сайті міської централізованої бібліотечної системи. За умовами конкурсу переможець мав отримати подарунок у вигляді бестселеру дві тисячі вісімнадцятого року, на який чекав увесь світ. Який саме організатори весь цей час тримали у секреті. Наразі Наталія Дзина є володарем книги Дена Брауна «Джерело». Приємною новиною також є те, що сьогодні працівники бібліотеки працюють над списком літератури, яку цьогоріч планують замовити. У процесі цієї роботи намагаються врахувати інтереси містян, щоб читати нові книги горішньоплавнянам було дійсно цікаво, зазначає Олена Дудко.
Ми дуже вдячні, що в цьому році міська влада виділила нам сто тисяч гривень на закупку нової літератури. Це, це такий справжній подарунок, ми завжди дуже радуємося. І я не знаю, я як дитина радую, що у нас будуть нові книги, і наші люди можуть брати нові книги і читати все те, що сьогодні видається нове сучасне.
Тож чекаємо на поповнення бібліотечної скарбнички та нові творчі ідеї і цікаві конкурсні завдання від наших бібліотекарів.
На п'єдесталі пошани господарі та гості змагань. Саме таким був підсумок відкритого міського чемпіонату з настільного тенісу, який відбувся у спеціалізованій залі Вищого професійного гірничо-будівельного училища. Про підсумки турніру та враження його учасників дізнавався Дмитро Булига.
Участь у відкритому міському чемпіонаті з настільного тенісу взяли більше трьох десятків спортсменів. На турнір, який проводився в рамках святкування Масляної, завітали учасники з Кременчука, Нових Санжар, Світловодська, Козельщини та Горішніх Плавнів. Тенісисти із різних куточків Полтавщини із задоволенням приїжджають до нашого міста.
Ми не перший рік приїжджаємо на, на ці змагання до них. Ми прийомом і всім остальним, ми всім задоволені. Суперники доволі різні і дуже приємно, що є разнообразие, є набиратися є де опиту і, і граємо в своє задоволення.
Щоразу учасники турніру отримують необхідні емоції, без яких важко уявити тих, хто любить спорт.
Дуже багато <laughs> виділяється адреналіну для того, щоб перемогти суперника, для того, щоб получити, добитися якогось результату, тому що суперники, нема прохідних суперників. Тобто біля, за кожною грою треба старатися, треба тримати марку і треба добиватися кращого.
Змагання проводились у трьох категоріях. Серед жінок кращий результат показала Світлана Карпук з Кременчука. Вона є досвідченим гравцем і зараз входить до складу збірної України як представник Кременчуцької філії інваспорту.
Это приглашение при, приняла очень э, здорово, вот, потому что город Комс... э, Горишние Плавни для меня это... Ну, у меня тут есть знакомые хорошие тоже теннисисты проживают, и есть э, знакомые просто. Когда я увидела, сколько участников, я очень обрадовалась. И, конечно же, мне приятно, что не одни только мужчины участвуют, а женщины тоже есть.
Друге місце серед жінок виборола Яна Зарівчацька з Козельщини. Лариса Петухова з Горішніх Плавнів стала третьою. Серед чоловіків віком до п'ятдесяти років став наш земляк Руслан Дерега. Друге місце посів Сергій Балабея з Козельщини. Ще один представник нашого міста Михайло Крюков на третьому місці. У найстаршій віковій категорії серед чоловіків перші два місця за представниками з Горішніх Плавнів. Перемогу святкував Олександр Яловий, а другим став Григорій Прокопенко. До трійки кращих також увійшов Юрій Урещенко з Нових Санжар. Переможці та призери були нагороджені грамотами та медалями. Наступний турнір з настільного тенісу у нашому місті відбудеться вже наступного тижня. Його учасниками будуть школярі та учні навчальних закладів Горішніх Плавнів.
Це вся інформація сьогоднішнього випуску. За кілька секунд дивіться синоптичний прогноз на п'ятницю. Затим програму «Актуальна тема». Не перемикайте, буде цікаво. До побачення!